Вступна кампанія тільки стартувала, а у Чугуєво-Бабчанському лісовому коледжі аншлаг. Бажаючих отримати той чи інший фах на пальцях не перелічити. Неабиякою популярністю користується спеціальність бухгалтерський облік. Молодь хоч і прийшла із підтримкою у особах родичів та батьків, свій вибір робила свідомо.
Мне нравится математика. Мне это интересно.
Мама Ірини Вітвицької усіляко підтримує доньку у її прагненнях. Говорить, і дитині подобається, та й професія престижна. Хоча й розуміє, аби у майбутньому знайти достойне місце роботи, потрібно бути висококваліфікованим спеціалістом.
Смотря где бухгалтеры, как вот, и если знания бухгалтера хорошие, то, конечно же, да. А если так, не очень.
Після здачі документів у приймальну комісію на дев'ятикласників чекає два екзамени – математика і українська мова. Упевненості у власних силах абітурієнтам не займати. Здається, вони з математичною точністю знають, все вдасться.
Нет, не боюсь, потому что я отличник, мне легко потянуть такую профессию.
Педагоги коледжу, у свою чергу, з приємністю констатують, спеціальність дійсно популярна серед молоді, адже отримані знання є солідною базою для вступу у вищий навчальний заклад. До речі, більшість тутешніх викладачів є випускниками коледжу, тож нинішнім студентам намагаються давати максимальний об'єм інформації з урахуванням сучасних тенденцій.
Все новинки используют в своей работе, поддерживают тесную связь с редакцией газеты «Все про бухгалтерский учет». Эта редакция нам надсылает постоянно журналы свои.
Варто сказати, що спеціальність бухгалтера у коледжі відкрито ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. З того моменту навіть порахувати складно, скільки фахівців виплекали у закладі. Тільки за останні тридцять років більше тисячі семисот. Про цінність кадрів і мова не йде.
На многих, я говорю, предприятиях можно встретить наших выпускников. И причем мы гордимся выпускниками, потому что занимают очень высокие посты, добиваются многого. После нашего колледжа поступают в институты, университеты, академии, получая высшее образование и занимают довольно приличное положение.
На підприємствах Чугуївщини чимало випускників коледжу, серед них і Галина Кондратьєва, заступник головного бухгалтера управління праці і соціального захисту населення. Свого часу Галина Вікторівна не один рік пропрацювавши на вчительській ниві, вирішила кардинально змінити рід діяльності. Хоча, розповідає, рідна мама за фахом бухгалтер і відмовляла, у професію поринула із головою. В результаті сподобалось, хоча сьогодні відверто зізнається, знайти хвилину для перепочинку на роботі практично нереально. Хіба що?
У нас очень много работы, то есть не бывает такого, чтобы мы просто сидели и отдыхали. Ну, вот разве что когда ждем телекомпанию, немножко так нервничаем.
Щодня бухгалтеру доводиться мати справу із сотнями документів, звіти, платіжки, нарахування, неймовірна кількість цифр. А як зізнавалась головний бухгалтер управління праці, фахівець із двадцятидворічним стажем, у них подвійне навантаження. Організація специфічна.
Никто не делает таких операций, как мы, не выплачивает, не, начина, не начисляет ни субсидию, ни льготы, ни социальные допомоги.
И поэтому весь этот учет не такой, как у всех. Получается, у нас есть учет, который ведут и все, и такой учет, которых не ведет никто. Объем у нас очень большой. На, на, в этом году мы должны будем освоить около двадцати семи миллионов денег. Только на детские пособия. А весь оборот будет у нас составлять где-то миллионов тридцать пять.
сто двадцять платіжок у день – звична справа, додають фахівці. Проводячи постійні підрахунки, бухгалтер підсвідомо повинен контролювати самого себе, адже не має права на помилку.
Бухгалтерская работа – это большая ответственность. Это ответственность за себя, за коллектив, за, ну, за все. Большие очень цифры. Если где-то ошибешься, это может повлечь.
Дехто зауважить, і невже такий жорсткий режим роботи комусь може подобатись? Як виявилось, так. Здається, як і у багатьох професіях, випадкових людей тут не буває.
Для того, чтобы быть бухгалтером, надо немножко любить цифры, дружить с математикой, понимать цифры, быть внимательным, собранным, большую память иметь хорошую быстренько, ориентироваться во всем.
А ще потрібно йти у ногу із часом, підвищувати свій фаховий рівень та бути дипломатом, говорить Любов Зінов'ївна. Спілкування із колегами та шефом – справа тонка. Натомість свою, так би мовити, бухгалтерію чотирьох чарівних жінок керівник управління праці поважає, говорить, без хорошого бухгалтера діла не буде.
Хороший бухгалтер для каждого руководителя предприятия, организации или учреждения – это залог того, что вся финанс, финансовые потоки, которые идут по учреждению или по предприятию, они будут идти правильно. И от того во многом зависит, какой бухгалтер, так идет финансовое состояние как бы учреждения.
Професійне свято колектив бухгалтерії управління праці святкуватиме на робочих місцях з калькулятором і перед комп'ютером. Оскільки, зізнавались жінки, навіть у відпустку просто так не підеш. Роботу потрібно зробити або наперед, або ж потім сидіти без вихідних. Тому найприємнішим у цей день стане вчасно і якісно виконана робота.
Мы как все обыкновенные люди. <laughs> На работе цифры, а дома уже развлечения.
Оскільки сьогодні старі добрі рахівниці у бухгалтерів зберігаються для доброї згадки і вони вже давно користуються комп'ютерами, сподіваємось, у свій урочистий день на роботі винуватці свята довго не затримуються, а вімкнувши наш канал, почують щирі побажання колег.
Я хочу пожелать всем нашим коллегам-бухгалтерам, ну, чтобы у них всегда в жизни все получалось как в балансе. Сходились все статьи расходов. Доходы соответствовали расходам, и все было в порядке.
Олена Ємченко, Олександр Євдокимов, Михайло Кисельов, телерадіокомпанія «Слобожанка».